Війна за оселі. У Кіровограді мешканці гуртожитку по вулиці Героїв Сталінграда, тринадцять можуть залишитися без житла. Вони стверджують, підприємство, якому належить будівля, примусово виселяє їх з квартир. Офіційна версія керівництва – покращити умови проживання. Втім, мешканці бояться. Говорять, ті, кого переселили раніше, зосталися просто неба. Зі ста сімей за десять років тут залишилось сорок чотири. Подробиці далі.
Ось такий вигляд нині мають деякі кімнати у гуртожитку. Мешканці стверджують, це наслідки візитів невідомих осіб з радіозаводу.
У меня выбили тогда дверь эту, вывалили эту дверь. Это я сам восстанавливал. И что они сделали? Вот посмотрите. Вот. Одну комнату, вторую и третью. Вот это они все вывалили. А когда я пришел, вызвал милицию, они только тогда прекратили это все.
Люди впевнені, керівництво заводу робить все, аби проживання в гуртожитку для них стало нестерпним. Кажуть, навіть тарифи за компослуги встановили такі, що мешканці їх не в змозі оплатити.
двадцять вісім кубов за місяць. Куди я можу вилити двадцять вісім кубів? Скажіть, будь ласка. І шістсот п'ятдесят кіловат за світло з однієї кімнати. Це взагалі, розумієте, в голову не влажується.
Радіозавод не хоче передавати добровільно наш гуртожиток у комунальну власність міста, і ми не можемо приватизувати свої кімнати. двадцять років тут ремонт ніхто не робив. Зараз вони сильно активізувалися, вони хочуть зробити нам ремонт, дати нам красиві кімнати, які нам не треба. Ми просто хочемо приватизувати ці кімнати.
За рішенням міськвиконкому повноправним власником гуртожитку завод «Радій» став у дві тисячі четвертому році. Втім, прокуратура під час досудового розслідування знайшла в документі низку порушень.
Ми вважаємо, що це незаконне рішення, тому ми будемо робити, як то кажуть, подавати апеляцію, якщо буде потрібно, так і до, до останнього йти, щоб все-таки мешканці цього гуртожитку мали змогу приватизувати свої ці помешкання.
Після розголосу конфлікту на центральних каналах міська рада на своєму сайті оприлюднила офіційну позицію. В ній зазначено, що це рішення колишньої влади. Теперішні посадовці до цього ніякого відношення не мають. Підтримують же чиновники позицію мешканців гуртожитку.
На неодноразові звернення керівництва міста про передачу гуртожитку у комунальну власність ПАТ «Науково-виробниче підприємство «Радій» у своїх листах повідомляло, що не має намірів передавати гуртожиток до комунальної власності територіальної громади міста Кіровограда.
Почути коментарі від керівництва радіозаводу нам не вдалося. Коли люди зможуть спокійно спати у своїх оселях, невідомо. У прокуратурі ж обіцяють у заводу забрати будівлю і повернути її у комунальну власність. Втім, прогнозують, процес цей може затягнутись.
Ми просто відстоюємо свої права согласно закону. Нам нічого чужого не треба.
Ігор Токар, Інна Примак, Микола Головко, Анатолій Басистий. День за днем.